дев'ятнадцяте жовтня. Ну, нарешті, нарешті прокинулися глобалісти, ліволіберали, неотроцькісти, вся ця публіка, яка штовхає Зеленського до війни, яка е, фактично складає з себе платформу анти-Трамп. Довго думали мозкові центри глобалістів над контрмеседжем, як протистояти тому, що відбулося, власне, в Білому домі позиції Трампа. Преса глобалістів запустила наратив. Задумайтесь над цим, що Путін готовий віддати території аж Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Херсонської, Запорозької областей в обмін на контроль всієї Донецької області. Вкид зробили через Вашингтон Пост, який нібито, якому нібито повідомило джерело на основі телефонної розмови Путіна з Трампом. <clears throat> По моїм особистим даним, Путін, ймовірно, міг запропонувати, що він відмовляється від претензій на всі території Запорізької та Херсонської областей, як записано в Конституції Росії, а лише забрати те, що контролює в цих регіонах. А в обмін віддати території Харківської, Сумської та Дніпропетровських областей. Тобто Дніпропетровщину, Харківщину, Сумщину залишають, а е, Україна виводить війська з Дніпропетровської області. От такий варіант е, я чув, і це логічно. Але не вивід всіх російських військ з Херсонської і Запорізької областей. Те, про що нам кажуть глобалісти. Я відразу е, говорив, інсайдив, що Зеленський в обмін вимагатиме, е, вимагав вже е, вважати обмін одного квадратного кілометра Донецької території на два кілометра інших територій. Це потрібно Зеленському для того, щоб продати нам, українському суспільству, свої домовленості як перемоги. Вважаю, що Вашингтон Пост спеціально завищує Всі ці територіальні вимоги Путіна, на які нібито погодився Трамп, щоб подати реальний план Трампа як злив Кремлю, як стратегія, це стратегія така глобалістів з створення з Трампа агента Кремля. Це спроба зірвати майбутні переговори за допомогою хибних відомостей. Наші джерела в Вашингтоні повідомляють, що по чуткам Зеленський на зустрічі з Трампом пропонував, що готовий буде все ж таки обміняти території Донбаса по відношенню один квадратний кілометр Донецької території, котру контролює Україна, на два квадратних кілометра території, які контролює Росія в Сумській, Харківській, Дніпропетровській і навіть Запорізьких областях. В Дніпропетровській і Запорізьких областях росіяни цими днями якраз дуже суттєво просуваються, прискорилися. До того в Донецькій області Збройні сили України мають серйозні фортифікаційні споруди, укріпрайони, і тому ціна, на думку Зеленського, цих територій значно більша. Ну, от така інформація вкинута глобалістами через Вашингтон Пост, я вам, власне, її цитував. От. Е, крім цього,